Слава Україні! Дорогі старокостянтинівці, дорогі наші випускники, батьки, педагоги. Сьогодні я прийшов привітати від Старокостянтинівської міської ради, виконавчого комітету, виконкому міської ради, управлінь, відділів з великим святом, святом в Україні і святом в Старокостянтинові. Ви бачите, як заповнений стадіон. Ви бачите, яка, які красиві наші діти, які стоять перед вами. Як вони сповнені енергії, як вони мають переконання і надію, що те, що ми їм дали тут в Старокостянтинові, їм знадобиться в їхній дорозі життя. А ви чули перші вислови ведучих, які досягнення є наших випускників. Наша, наші школи, наші учні є одні з кращих в Хмельниччині, в Україні і в нас в Старокостянтинові це перш за все. Хочеться подякувати і батькам, і вчителям, і самим випускникам за їхню велику титанічну працю одинадцяти років і ті досягнення, які вони мають, дадуть їм великі плоди. Щиро вітаю усіх нас з цим гарним великим святом. І скажу впевнено, що ми будемо прикладати зусилля ще більше, щоб дати можливості нашим дітям опанувати і програму шкільну, і ще більш пізнати знання, щоб ще краще захищати і наше місто, і бути впевненим в своїй життєвій дорогі, дорозі в майбутньому. Вітаю вас, зичу щасливої дороги, успішно вступити в відповідні заклади, які ви виберете, які опануєте, здобути професію і, звичайно, ті, хто обере Старокостянтинів, повертатися в Старокостянтинів. Тому що Старокостянтинів успішно розвивається, має виробництво, має збройні сили і за цей і наступний рік ще примножить виробництво в декілька підприємств. Тому буде вам чого навчатися і де працювати. Ми чекаємо на вас в вашому рідному місті. Хочу сказати, що навіть в таких важких умовах війни ми сьогодні святкуємо, бо це велике свято. І Скажемо і згадаємо про наших воїнів, які сьогодні стоять на захисті нашої держави. А тих, хто віддав своє життя, вічна їм слава. І хай вони, їхні родини будуть усім забезпечені. А всім нам добре жити, дов- довго жити і щасливо жити. Хай добра, здоров'я і Божого благословіння. Святом вас! Дякую.